Ось так пліч-опліч зі старшокласниками імпровізованим подіумом крокують усміхнені початківці. Усі вони перевтілилися у різноманітні овочі та фрукти. А це тому, що 17 жовтня у ліцеї №9 відзначають Міжнародний день здорового харчування.
На виконання стратегії розвитку нашого ліцею ми не можемо обійти цей день, тим паче, що це безпечне середовище наших дітей. Тому пропаганда здорового харчування для нас надзвичайно важлива, бо якщо дитина погано харчується, то яке може бути навчання, хороше навчання? То сьогодні для учнів перших-четвертих класів ми робимо подіум корисних харчів, які має вживати кожна людина.
Правильне харчування – основа здорового способу життя. Таке гасло несли у своїх виступах маленькі ліцеїсти. Розпочали святковий концерт амбітні другокласники, подарували глядачам веселу пісню.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Другокласниця Марта серед виконавців цієї пісні. Дівчинка зізнається, не завжди вдається харчуватися корисно, проте таке свято для неї стало поштовхом.
Я корисно для себе взяла, що треба їсти тільки корисну їжу.
Сьогодні Марта у ролі капустинки. Другокласниця була чи не найактивнішою учасницею свята, долучалася майже до всіх конкурсів та змагань.
Треба було вибрати, які фрукти або овочі їдять різні тварини.
А от маленька Мілана на святі перевтілилась у великий овоч.
Гарбуз.
Першокласниця каже, в такому заході бере участь вперше і, звісно ж, отримала купу позитивних емоцій.
Гуляли в ігри там, змагалися, давали нам м'ячі, наклейки, татушки, блістки.
Дівчатка та хлопчики з гордістю демонстрували свої костюми – від капустинок до помідорів. Із завзяттям рухалися в ритм запальної музики, щиро посміхалися та підбадьорювали одне одного. Найголовніші глядачі – вчителі. Серед них і класна мама другого А Юлія Сиромятнікова. Усміхнені обличчя учнів – найбільша втіха для освітян, говорить педагогиня.
Такі заходи є важливими для дітей в першу чергу через те, що вони є абсолютно залученими до цього. Ми ставимо собі на меті кілька акцентів. Перше, ми пропагуємо здорове харчування. Друге, діти залучаються до такої діяльності, в якій вони готуються проявити себе. До прикладу, ми з учнями готували маски, готували пісню і намагалися її виконати. Нам ще було складнувато. Вони з радістю це робили у класі, коли не було глядачів. Коли вони стали Перед глядачами вони вже відчували певну скутість, але це певний досвід, який допомагає їм в майбутньому в житті. І вони з захопленням сьогодні всі долучаються, готували костюми, приймають участь, і для них це є важливою подією.
Наприкінці свята усіх учасників нагородили приємними подарунками. Очі ліцеїстів сяяли від радості та задоволення. Пропаганда здорового харчування в ліцеї №9 стала для учнів не лише повчальним уроком, а й цікавим пізнавальним святом. Уже старшокласниками вони будуть згадувати цей день як один з найкращих.